Меч та щит України. Вони сплять у окопах під постійними обстрілами, хоробро відвоюють кожен клаптик української землі та продовжують героїчно і відважно давати відсіч ворогу. Щороку 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил. Цьогоріч в умовах війни він набув особливого значення для кожного з нас.
3 десятиліття, 8 років, 9 місяців, 285 днів ви бороните нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята. Щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг, завжди ми будемо допомагати вашій роботі і вклонятися вашій силі щодня, завжди, особливо сьогодні.
Наші захисники непохитно борються за кожний клаптик незалежної України. З чітким планом у голові та вірою в серці, крок за кроком вони змушують ворога відступати. А на деокупованих територіях після їх приходу починає майоріти жовто-блакитний стяг. Сльози щастя, теплі обійми та безмежне бажання віддячити. Те, що сьогодні відчуває кожен українець та мешканці звільнених територій, зокрема, після приходу Збройних сил України.
Все добре, все добре.
Варто згадати й про тих, хто боровся за мир та спокій на українській землі ціною власного життя. Герої не вмирають, вони завжди житимуть у наших серцях. Адже саме завдяки їм ми маємо змогу прокидатись щодня, маємо змогу будувати плани на завтрашній день та маємо змогу жити.
Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу. Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде нас уперед, щоб помститися і перемогти. Не залишає місця для страху чи зневіри.
Десятки тисяч українських військовослужбовців ладні віддати свої життя та здоров'я, аби ми жили в вільній державі. Водночас обов'язком кожного українця є шанування неоціненого внеску ЗСУ та їх підтримка. Команда телеканалу ITV Media Group вітає кожного, хто став на захист нашої країни проти ворога з Днем Збройних сил. І поки ви оберігаєте нас на передовій, ми, в свою чергу, обіцяємо підтримувати вас усіма можливими способами з тилу, оскільки тільки разом ми сила. Софія Капінос, телеканал ITV.